Працювали на Росію. Працівники Нацполіції викрили наркоділків, які збували заборонені пігулки на території України, а гроші переводили до Р Ф. Організував незаконний бізнес тридцятивосьмирічний уродженець Донеччини, який отримав громадянство країни-агресорки і зараз мешкає в Ростові-на-Дону. Наразі затримані двоє активних членів організованої групи. Їм вже повідомили про підозри. Зловмисники рекламували свій товар на трьох власних інтернет-ресурсах. А серед їхніх клієнтів були утримувачі метамфетамінових нарколабораторій.
триста шістдесят п'ять тисяч псевдоефедринових пігулок, заборонених до продажу на території України. За попередніми підрахунками, зловмисники могли виготовити з них тридцять шість кілограмів метамфетаміну. Також вилучено мобільні телефони, банківські картки, долари США та російські рублі. Орієнтовна вартість вилучених пігулок за цінами чорного ринку перевищує десять мільйонів гривень.